Всім привіт-привіт! Мене звати, як і завжди, Влад, і в даному відео я вам розкажу про те, як я пройшов курс по Ютубу за дві тисячі доларів від відомого англомовного блогера з Британії Ali Abdaal. Як взагалі... Це пес, якщо що. <laughs> Як взагалі цей курс влаштований, що там за лаштунками, як це все відбувається, чи варто того, і взагалі, чи якщо ви хочете займатися Ютубом, чи варто його проходити саме вам. Давайте розпочинати. З вас лайк, коментар і підписка на мій канал. Даний курс я дуже хотів купити. Начнемо з того, дві тисячі доларів я був готовий віддати, це ще один пес, <laughs> я був готовий віддати за нього таку велику, для мене принаймні, суму грошей, тому що я дуже хотів зайнятися Ютубом. Дуже. Я, в принципі, ним займався, але е, вирішив, що даний курс мені чимось допоможе. І м, все розпочиналося таким чином, що я написав, що я з України, можливо, там є якась підтримка українців, якісь знижки, наприклад, там хоча б п'ятсот доларів, і то буде круто. Мені служба підтримки відписала, що ні, немає, але є в нас програма, так називається програма, я вже забув, як вона називається. В общем, те, що тобі курс, ну, як я тоді зрозумів, що все-таки буде якась знижка, потрібно зробити запит. І там фішка в чому? Що коли ти робиш запит на от цю програму, це не бонусна, а програма зі знижкою для людей, у яких немає стільки коштів, для підтримки якихось людей там і так далі. Коли ти робиш цей запит, то ти повинен дочекатися остаточної відповіді. І, наприклад, курс, продажі курсу закриваються, наприклад, десятого червня, а відповідь тобі приходить по цій програмі, наприклад, п'ятнадцятого червня. І якщо ти не купив курс за повну е, вартість за дві тисячі доларів, то якщо п'ятнадцятого червня тобі по цій програмі відмовляють, то ти вже на цей е, потік даного курсу не попадаєш. І я вже до останнього думав, може все-таки купити, тому що я не знав, чи пройду, чи ні. І ось там якогось числа, не помню, мені приходить лист на пошту, що congratulations, що ви зараховані на шостий поток курсу е, Part-Time YouTuber YouTube Academy. Якось так він називався. От, і, ну, мене просто не було, мене просто не було якихось емоцій негативних, у мене одні позитивні емоції, я був в великому шоці. Для того, щоб податися на цю програму, А, і до речі, мені ця прийшла програма, і я думав, там буде якась знижка, а вони пишуть, що курс повністю безкоштовний. Я, щоб податися на цю програму, треба записати на англійській мові, звісно ж, тому що там все на англійській мові з ем, відео, чому ти потребуєш е, цього курсу, навіщо він, звідки ти. Я сказав, що я з України, у нас складна ситуація. Е, я хочу, щоб ви якось підтримали мене, цим самим підтримавши там Україну, надавши мені цей шанс розвивати український YouTube. От. І це реально спрацювало, за що я дуже вдячний автору. Хто такий автор? Автор, автора звати Ali Abdaal, він сам з Лондону, він закінчив Кембридж, ем, він сам медик був, але зараз він повністю ютубер. І в нього зараз, якщо не помиляюсь, напевно, вже чотири мільйони підписників. Коли я проходив це минулого літа, це було, не пам'ятаю, коли це було, липень, серпень, десь так. У нього було три мільйони підписників, і я думав, що я в цьому курсі, ну, що я можу знайти для себе нового там по Ютубові. А як здалося, я знайшов багато-багато чого нового, і зараз я вам розкажу, як влаштований цей курс за лаштунками, як побудована програма, і це насправді дуже і дуже буде цікаво саме для вас. І так, курс розпочався з того, що нас, я не пам'ятаю, скільки на моєму потоці було людей. Звісно ж, курс англійською мовою, повністю все англійською, це зрозуміло. Але фішка в тому, що перед тим, як починався курс, нас розбили на маленькі групи, там чотири людини, щось таке, і е, з кожним з нас були проведені е, міні-розмови, міні-conversations, які... Так, це Шарпей. <laughs> Які, в, е, в яких ми обсудили, що ми... Ми сказали нашу ціль, хто ми, звідки, чи, яка ціль нашого, божечко, нашого Ютубу, що ми хочемо досягти, навіщо ми прийшли сюди. От, і перед тим, як почався курс, в нас е, був так званий онбордінг, тобто нам розказали, була прям взагалі курс ведеться в окремій системі, це окремий сайт, де ти реєструєшся, де в твої є домашні завдання. Та курс длився більше одного місяця, є домашні завдання, їх потрібно виконувати, звісно ж, вони перевіряються твоїми наставниками на цьому курсі. Це дуже-дуже круто, реально. Курс побудований дві тисячі доларів, якщо ви за нього заплатите, ви не пожалкуєте, я вам чесно кажу. Тому що я думав, якщо чесно, що це якийсь розводняк.
Далі, е, знаєш, відбувся у нас онбордінг, тобто це цілий, нам, у нас був і пі ді еф з timetable, так званим, з розкладом всіх занять, що коли буде і так далі, як користуватися даною платформою. Я, наприклад, пройшов перед тим, як, перед тим, як проходити даний курс уже, да, тобто починається курс, я пройшов, там були заздалегідь записані лекції, е, відеоуроки, точніше, наприклад, якщо ви не вмієте монтувати, там є відео по Final Cut, здається, можливо, по ще якомусь відеоредактору, є відео по тому, як створити свій YouTube канал з нуля, якщо ви взагалі не займалися YouTube, не знаєте, що це таке, щоб у вас не виникало ніяких додаткових питань, ви проходите цей курс, у вас є вже готовий YouTube канал, ви знаєте, як додати відео, як вписувати теги і так далі. Це все для цього все підготовлені окремі курси, які ви можете пройти або протягом головного курсу, або до. Я пройшов до, те, що я не знав, і таким чином взнав необхідну для себе і корисну інформацію. Далі, коли розпочався курс, у нас м- взагалі курс, це, щоб ви собі розуміли, це не записані лекції, це лекції в Zoom. Це, це вау. <clears throat> Кожен день, кожного дня відбувалось по декілька real-time, так сказати, онлайн живих зустрічей, на яких нас вчили бути ютуберами, розкручувати свій канал і так далі. А що це значить? Це значить, що, наприклад, якщо ви не вмієте, боїтеся говорити на камеру, ви не вмієте цього робити, тому що ви вперше на ютубі. Для цього, я не знаю, чи кожен день, я не пам'ятаю, як там, але кожен тиждень точно, можливо, декілька навіть раз в тиждень, були створені спеціальні заняття, lessons, щоб а, вас якось... Е, не якось, а вас навчити говорити на камеру, поставити вам дикцію, поставити, сказати, ну, за, забрати у вас оцей ось страх говоріння на, на камеру. Да, навіть такі уроки були, тобто з вами займалися. Я на це не ходив, тому що, в принципі, вважав, що мені цього не потрібно, а, так як я не перший раз знімаю на камеру, себе записую. От, і далі також були уроки, наприклад, якщо ми беремо, це, здається, по середам, на, до нас е- приєднувались, це були лайв-сесії відомих блогерів-мільйонників, там, наприклад, Том Франк, здається, був, в якого там п'ять мільйонів підписників. Ем, кожну п'ятницю було відкрите живе заняття з Ali Abdaal. Тобто з самим цим ютубером живе, де ти міг з ним поспілкуватися, задати йому питання. І це дуже круто. Кожен день приносив щось нове. Також кожен тиждень приносив щось нове. Наприклад, перший тиждень ми вибирали ідею для свого каналу. Ми аналізували ринок, аналізували цільову аудиторію, складали портрет цільової аудиторії.
Ми займалися аналізом. Наприклад, другий тиждень там ми вчилися викладати відео ем, в YouTube, як його підписувати, наскільки заголовки важливі в YouTube. Там третій тиждень ми вчилися, вчилися, нам давали знання, як робити правильні thumbnails, тобто мініатюри для ваших відео, е, працювати зі звуком. Дуже, дуже обширний курс, який покриває абсолютно всю сферу Ютуба, що стосується м- програмного забезпечення, і hardware, тобто мікрофону, камер, освітлення, все це є. Закінчує тим, як розкручувати свій канал, який головний секрет, чому в когось виходить, а в когось ні. Хоча, як нам сказали на цьому курсі, що ще вони не бачили жодних людей, які б викладували системно відео хоча б раз в тиждень протягом там двох років, і в них їхній канал не розкрутився. От, в когось це буває раніше, в когось це буває пізніше. І це було дуже круто. Це був дуже крутий досвід. Ти, по-перше, спілкуєшся з native speakers, ти удосконалюєш свою англійську. По-друге, ти бачиш, скільки інших людей хочуть створити свої канали. Наприклад, у нас навіть була окрема сесія для людей, які створюють канал не англійською мовою. Ну, тобто, там більшість людей створюють канал англійською, а якщо ти, наприклад, з України, то ти... Там, ну, я створював канал українською мовою. Хотів сказати, що я переходжу на українську мову, бо в мене був один ще один канал по веб-розробці, який ще є, можливо, я його буду продовжувати вести. От, і нам, до нас, нам розказував свою історію один блогер, в якому на той час було там щось триста чи чотириста тисяч підписників, який з Індонезії, не скажу чесно, не пам'ятаю, от, але суть в тому, що він почав робити контент там індонезійською, здається, мовою, і е, всі думали, що нічого не вийде, треба англійською, тому що англійський більше користувачів, більше юзерів, тебе дивляться, більше глядачів і так далі. Але він, цей чувак, цей блогер сказав ні, і в нього вийшло, його почали дивитись люди. Тобто залежить все не від мови в першу чергу, а від того, як ти подаєш матеріал, наскільки цікаво тебе дивитися, які ідеї твої для відео там і так далі. І ось цей курс, він справив на мене дуже круте враження. Це не, це крім, крім натхнення, inspiration, ти отримуєш щось незвичайне. Ти отримуєш конкретний план дій. Ти отримуєш, от, наприклад, кожен день Там у нас була лайв-сесія з Елізабет, якщо я не помиляюсь. Дуже дякую всім авторам цього курсу. Це було незвично, надзвичайно. І з Елізабет у нас була сесія, вона нам, наприклад, ми, у нас були такі coworkings, так звані. Тобто ми, наприклад, вона ставила таймер, казала, наприклад, ми зараз придумаємо ідеї для вашого наступного відео. І ми там робили брейншторм, нам показували в програмі, божечко, Notion, як це все робити, дали готові матеріали, таблички, де зберігати ваші ідеї для відео, як їх швидко записувати, як розробляти скрипт, тобто сценарій для вашого відео, з чого він починається, які основні тези повинні бути, як надихатися мініатюрами, підбирати мініатюру для свого відео. Дуже, дуже багато всієї інформації, яка, я ще раз повторюю, покриває абсолютно весь процес створення відео для YouTube. І виступають люди, які реально профі, які реально займаються YouTube. Та же Елізабет, в неї канал на триста з чимось тисяч підписників. А, там це, це круто, тому що людина в цьому вариться, людина на цьому розуміється. Це не просто тобі людина, яка там прийшла і чисто дали якийсь скрипт, сценарій, і вона по ньому фігаче, розказує вам, як треба набирати а, підписників і, і як створювати відео для Ютуба. Ні, це люди, в яких свої канали. Приходять люди, гості, знаменитості, в яких багато мільйонів підписників. Розказують в кожного, розказують, як вони добились свого успіху, які методики ми можемо попробувати в, в своїх YouTube-каналах. І от що саме цікаво, що у всіх людей різні підходи. От, наприклад, ем, я, чесно кажучи, дивлюсь небагато англомовних ютуберів, там два чи три, але м- тому не можу згадати, як їх там фамілії, як звати канал і так далі. Але суть в чому, що там приходив блогер, в якого там п'ять чи шість мільйонів підписників, це не Томас Франк, а якийсь інший. І він, типа, розказував, як хайпувати е, на Ютубі, роблячи відео, в яких повинні бути е, якось замішані там знамениті люди. Ну, е, наприклад, е, там ви хочете зняти відео про якусь книгу чи про книги, то е, в даному випадку, коли ви знімаєте відео про книгу, ви можете написати просто назву книги, перший варіант, да, як вона називається, і там огляд, там рев'ю. А можете сказати, що я прочитав там найулюбленішу книгу Білла Гейтса і поставити на прев'юшку, поставити на прев'юшку фото Білла Гейтса з цією книгою там і так далі. І таким чином у вас буде переглядів набагато більше, як показує практика, тому що люди таке люблять дивитися. От, е, в кожного абсолютно різний, абсолютно свій підхід до розкрутки, але саме головне, як я вже говорив в минулому відео, це системність, це постійність, це consistency. Ви регулярно викладаєте відео і таким чином набираєте собі реально зацікавлену і живу аудиторію. От. Насправді дуже класно. Дуже класно. Я всім раджу, хто хоче зайнятися Ютубом, спробувати даний курс. Я рахую, що це самий ем, головний внесок. Цим відео я роблю самий головний внесок свій, як вдячність за те, що мені дали таку можливість пройти цей курс абсолютно безкоштовно, який я ще до сих пір передивляюся. Там багато, там, там прям ціле ком'юніті, цілі чати, ви можете, це як соцмережа. Ви можете спілкуватися з іншими ютуберами, дивитися якісь різні інсайти. Я ще до сих пір передивляюсь відео, які я взагалі не передивився, там їх куча з різними відомими блогерами. От. Тому, я надіюсь, цим відео я доніс до вас те, наскільки може бути реально дорогий продукт, дуже і дуже якісний. Тому що більшість з нас, я думаю, можливо і всі, знають, що ці всі курси — це все розводняк, дуже багато, на жаль, розводняку, я б сказав, дев'яносто відсотків десь. Um, але я дуже радий, що цей курс не такий. І ви будете дивитися за мною на цьому каналі, будемо розвиватися з вами разом. Бачите, як я росту, я надіюсь, так і буде. Ріст мого каналу, ріст підписників. І сподіваюся, що я все буду робити правильно або неправильно і вчитися. Тому якось так. На цьому все. Дуже дякую за перегляд вам даного відео. Сподіваюсь, дана інформація була корисною. Я вам оставлю посилання в описі під цим відео на даний курс. Це все. З вами був Влад. Гарного вам дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До зустрічі в наступному відео.